Хто викрадає дітей в Україні? Андрій Єрмак привітав Джері Хейл з новим випуском пісні про те, що дітей викрадає РФ. Я хочу пояснити, в чому я бачу головні проблеми цієї ситуації. Я не розглядаю питання, хто почав війну. Окремо також можна розглянути, хто викрадає зараз чоловіків дорослих в Україні, але хто викрадає зараз саме дітей. По-перше, а хто зараз заважає всіх евакуювати з небезпечної території? Там же ще немає окупантів, а це значить, що фізично це неможливо всіх евакуювати. Нема куди і нема як, або не хочуть самі батьки. Чомусь саме коли вже починаються бойові дії, то починається викрадання дітей. А тому таке викрадання принаймні переміщає дітей із зони бойових дій і рятує життя дітям. Окей, інше питання, що я не знаю, як процес повернення відбувається. Але кому повертати? Тут питання, як батьки залишили дітей на території бойових дій. Або вони не хотіли покидати територію і віддавати родичам в інших містах і загинули, або не змогли покинути вчасно. Яна приводить приклад хлопчика, у якого загинула мати, а бабуся залишилась на Західній. А якщо їх фізично неможливо забрати з цих територій, то якраз продовження війни викрадає дітей, відмова від компромісів викрадає дітей, відмова давати шанс миру, перемовинам, як співав Джон Леннон. І цих дітей випадково вбиває як бомба РФ, так і артилерія України, на яку всі донатять, бо політики ставлять територію вище, ніж життя дітей. Що говорять деякі люди з цих територій?
Но вы здесь остаетесь в любом случае, не будете никуда выезжать, как вообще?
Некуда. Некуда с теми финансами, которые есть, где-то там на Западной мы никому не нужны.
Яно, я перекладаю для тебе. Вона каже, у нас немає фінансів, і там на Західній нас ніхто не чекає. Саме так, бо ти ж сама нещодавно писала, що за дизмораль розмовляти російською в Києві. Але я розумію, що це якраз в тебе плутанина в тому, що таке добро і зло. Поняття моральність відноситься тільки до вчинків людей. Мова ж це не одухотворене явище, це інструмент. Молоток не може бути злим чи поганим. Почитай Нагорну проповідь Христа, ознайомся з етикою Іммануїла Канта, щоб не йти за почуттям люті та пропаганди, та якраз зрозуміти, де добро і зло, де світло чистої любові Божої навіть до ворогів, і що таке прощення сім раз по сім, що виводить з кола взаємної люті та війни. Я більше скажу, зараз в тилу жінки скоріше намагаються вивезти своїх дітей, хлопчиків з України, бо бачать, що влада з'їхала з глузду, і те дитя, яке вони народили, стає власністю військових у владі, які направлять одразу до армії, коли дитина трохи підросте, бо це його святий козацький обов'язок перед державою, і він не має права обирати сам свою долю. По суті, викрадуть дитину у матері.
Таким чином, владі потрібні солдати, які покірно виконують команди, а не діти та їх індивідуальність і свобода вибору. Здається, що в РФ більше шансів не піти в армію, ніж в Україні, принаймні ще виїхати можна. Яна, ти розумієш, що коли їсти м'ясо, то це вбивство тварин. Але також проведи зв'язки. Продовження війни та підтримувати воєнні дії, робити донати на зброю, коли немає можливості всіх евакуювати, це пряме вбивство цих самих дітей, своїх громадян, в якому ти теж приймаєш пряму участь, як і солдати Росії, так і України. Тому спасіння дітей – це якраз закликати до перемовин, зупинка вогню зараз же, неважливо по яким лініям, бо життя дітей важливіше за лінії, за території. Дайте миру шанс, як казав Джон Леннон. Продовження війни – це викрадає дітей. Відмова від перемовин і компромісів – це є причина викрадення дітей. Яна, ти назови мені хоч одного відомого співака минулого за кордоном, який би закликав вести бойові дії і донатив на зброю вбивства. Про що співав Джон Леннон? Зараз в музеї Бітлз в Ліверпулі українськими написано: «Війна закінчиться, якщо ви цього захочете». Пригадай його пісні «Give Peace a Chance», «I don't wanna be a soldier», «I don't wanna die». Спробуй зараз зробити переклад цих пісень і записати кавер, то тебе одразу посадять як зрадницю. Тому закликайте до зупинки вогню і компромісів, дайте миру шанс, дайте ще і ще перемовинам шанс, як вчив Христос, 7 по 7 разів прощати, тобто завжди. Навіть ту пісню, яку ти записувала про зомбі, вона якраз була написана проти воєнних дій націоналістів Ірландської республіканської армії, проти імперії Британської. Намагаючись повернути собі той маленький шматок Північної Ірландії, вони підірвали дві бомби, в результаті яких загинуло дві дитини. В пісні Cranberries вона співає, що це не моя сім'я, а кліп посилається на Христа і його цінності. Вона співає: ви зомбі, бо вважаєте, що якась ціль може виправдовувати вбивство заради нації або території. Перевір цю інформацію.